Мене звати Роман, я водій, простий солдат, пішов воювати в 23-му році. Пішов захищати свою країну, свою родину. Попав в першу чергу, це ну, хотів набагато більше попасти в сотку, але не зміг. Попав в 46-ту, пройшов навчання, повоював півтора роки, отримав поранення і намагався дуже крепко вернутися іменно сюди. І от я тут попав, тут моя родина є, так само ж, брати. Ну і почав тут далі продовжувати захищати свою країну. Я в гражданці захоплювався більшість, ну, водінням і механікою. От я любив бути водієм, я і був водієм, і прийшов сюди теж водієм, і так на даний час тут і працюю. Разом зі мною в 100-й бригаді служать мої рідні брати, це Саша і Богдан. І плюс ще до нас додався мій двоюрідний брат Максим. І на даний час ми тут всейкою сім'єю. Ще тут був у нас дядько, він загинув героїчно, він теж з нами воював тут. Був такий епізод, ми добралися до наших позицій, трошки тяжко, звичайно, але ми змогли, зайняли оборону і нам передали, що на нас наступатиме ворог. Отбили успішно ворога, але їх було все рівно дуже багато, БК все закінчувалося потроху, і ми мусили віддати откат назад, зарядилися, пішли знов в штурм і відбили свою позицію і взяли полонених в полон. І віру в перемогу мені додає моя, саме перше, це родина, моя країна, яку я дуже крепко люблю і хочу в неї жити, проживати і бути незалежною. Дуже багато волонтерів, їм теж дуже вдячні, що допомагають нам. І держава, яка нам теж допомагає, ну, з боєприпасами з усім. Мене вдома з перемогою чекає моя дружина, син, родичі мої і моя мама і тато. Ми переможемо, тому що ми є вільний народ. І навіть по статистиці війни волиняки завжди були, <laughs> ну, такі дуже мощні чуваки. Блін. Ми ніколи не здаємося, ми за нас одну, ми одного, ну, нас одного, не дай Боже, ложать, але ми положимо їх набагато більше.